Вітаю вас на каналі MazikS. У цьому відео ми в черговий раз протестуємо арену Бедрок на планшеті Xiaomi Mi Pad шість, шість гігабайт влаштованої пам'яті плюс розширення на шість гігабайт, сто двадцять вісім влаштованої. В попередньому відео мене питали, чому я не вибрав сто двадцять кадрів в секунду. Ось в цьому відео ми протестуємо. Як ви можете бачити, ми не можемо виставити ультра сто двадцять F P S, воно автоматом перемикається. Так що, якщо ви любитель саме більше вибрати частоту кадрів, то вам доведеться грати в гіршій якості. Ну, давайте перевіримо, чи буде цей планшет тягнути чи ні. Такий фреймрейт. Вмикаємо збільшення продуктивності і йдемо в рейд. Так. Так, все у нас чудово працює. Ось зараз і перевіримо, як воно що, яка там графіка на балансі, чи тягне цю гру планшету сто двадцять F P S, не знаю. Але хто не знає про цей планшет нічого, чи варто його брати? Вже під питанням, народ, цей планшет не отримає більше оновлень. Він отримав одне оновлення на HyperOS і на цьому його підтримка закінчилась. Перший мінус. І при тому ця HyperOS на цьому планшеті, вона така собі, вона гірша. Я, я не рекомендую оновлюватися з M I U I чотирнадцять на HyperOS. Тому що, кажу ж, перша версія HyperOS така собі, і оновлень він більш не отримує. Тобто всі ці костилі, які залишаться з HyperOS в першій версії, залишаться з вами назавжди. Плюс ще до того, якщо ви хочете брати цей планшет, беріть конфігурацію вісім гігабайт оперативної, оперативної пам'яті двісті п'ятдесят шість влаштованої, тому що оперативна пам'ять — це критичний, критична складова для ігор, особливо Call of Duty Warzone, мобільна версія, потрібно саме вісім гігабайт, інакше все буде паршиво, буде вилітати у вас, буде у вас нестабільний F P S, просто гра буде вилітати. А розширення пам'яті — це не то, це не то, розширення пам'яті не замінює вам оперативну. Воно банально зношує ваш накопичувач влаштований, плюс сама по собі пам'ять, ну, сповільнюється, так як оперативна пам'ять швидше, ніж влаштована. І такий собі симбіоз, ну, воно також здається на продуктивності. Так, зараз мене вб'ють, так? Ну, нічого.
Моє головне завдання показати вам, як воно працює, а наразі в нас скільки F P S? шістдесят, як можете бачити. Ну, це бот по-любому був. шістдесят F P S, народ. Ви це можете самі бачити. Хоч виставлено, скільки виставлено. сто двадцять F P S. Так що я не думаю, що є якийсь сенс грати з меншим F P S. О, з меншою, з гіршою графікою. Ставте собі Ultra H D, і ви отримуєте такі самі шістдесят F P S. Бачите зверху? Перемикання на дев'яносто, ну-ка. Щас, зараз. Воно... О, змінило, дев'яносто F P S є, окей. Так, як він тягне дев'яносто F P S? Давайте тепер на сто двадцять знову. Раз. Чому воно так зменшилось? Так, а давайте покращимо графіку. Покращимо, побачимо, як воно. Ultra H D. Примінить. Ну, так воно тягне. F P S п'ятдесят, Ultra H D. Я, знаєте, я не помітив якоїсь суттєвої різниці. Так. А дев'яносто F P S.
Оптимальний варіант, як на мене, грати в дев'яносто F P S. сто двадцять F P S вам нічого не дадуть абсолютно. дев'яносто F P S ми отримуємо оптимальну графіку і хорошу плавність. Там для, я думаю, для ста відсотків гравців цього вистачить. Так, в мене немає патронів. Що ж робити? Ну, все, треба тікати. Давайте, знаєте, як зробимо, підемо з ножем.
The magazine in your chest rig is empty. Remember, bullets need to be loaded into the magazine before switching mags.
Та що ж таке? А, умри, бот поганий. Ну і навіщо тут ножик, якщо він такий безтолковий? Ну, ти вмреш чи ні? О. Так, я думаю, вам цього достатньо, щоб зробити якісь певні висновки про цей планшет. Кажу ж, дев'яносто F P S оптимальні. Ось так працює ця гра.